Та ти що, Юра? Блін. Хорошо, хорошо-то как? А ну, Пьодір Назарчик хочу. Та, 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 ще, ще хочу. Нарешті, хлопці, тут. Ух, афро піде. От треба оцей здвинув і трошки відпускати її, щоб їй самой понесла. Да, потім підхвачиш. Їй дійсно захочеться тебе обійти. Та ти що, із цього получився Коханська? Що ви робите? Красота! Нарешті. Ай, шайтан! Ой. Тобі можна, під таку музику можна. Коли таке звучить, то можна. Олічка, не витягуй руку так. Та, трошки ближче до серця. Отут прям дозволяйте собі стегна, отут якраз можна. Професор Ксенія. І тобі все понятно, да? Все хорошо? Да? Дівчата. Так. Так. А до того так все йшло. Боже, а на сонечко там. Оце, Оля, теж твоя тема, бо ти любиш оці всі. Да.